Любов чи прив'язаність? Взагалі, як розрізнити? Саме спочатку треба розуміти, що любов – це про вибір, про ваш вибір. Прив'язаність – це про залежність. Тобто в любові будете відчувати, знаєте, як у вас появляються крила, тобто ви можете вільно себе виражати, вільно жити. А в прив'язаності ви завжди будете на такій тривозі. А де, а що, а він, а я, а що? Тобто збільшується тривога, збільшується таке, знаєте, напруга в тілі. Друге – це те, що любов – це про свободу, а залежність – відсутність його. Так? Взагалі треба розуміти, що в коханні ви будете більш вільними, у вас буде простір для зростання, ви будете хотіти ставати кращою версією себе. Ви самі будете хотіти розвиватися. А знаєте, в такій прив'язаності ви завжди будете обмежені, ви завжди будете, а як я буду одна, а що станеться, а якщо він мене кине, а я ж не можу знайти житло, я ж не можу жити без нього і тому подібне. Тобто завжди отакий, якийсь, знаєте, такий тваринний страх залишитись однією. І саме останнє з прив'язаністю це буде те, що ви завжди будете незадоволені. Тобто ви завжди будете на хронічних стресах, на хронічних тривогах, і разом з партнером у вас стан буде погіршуватись.